На шляху до того, щоб стати могутньою державою, якою ми знаємо США сьогодні, американцям довелось пройти непростий шлях. Однією із найважливіших історичних подій стала громадянська війна в США, яка тривала з 1861 по 1865 рік. Після здобуття незалежності Сполучені Штати Америки активно почали розширювати свою територію, тому площа країни збільшилась у 4 рази, а населення стрімко зростало через наплив мігрантів з інших країн та активну работоргівлю. США умовно розділились на північ, де розвивався капіталізм і всі люди були вільні, та південь, де темношкірі раби працювали на плантаціях білих господарів. Через настільки сильні політичні та економічні відмінності, а також через обрання президентом представника республіканської партії Авраама Лінкольна, Південні Штати вийшли із Союзу, утворили нову державу – Конфедеративні Штати Америки, вибрали свого президента Джеферсона Дейвіса, а столицею проголосили місто Річмонд. Війна розпочалась у квітні 1861 року після нападу південних сил на форт Самтер у Південній Кароліні. Це і стало формальним приводом до початку громадянської війни. Перебуваючи під тиском політиків та журналістів і вірячи, що столицю конфедератів можна захопити раптовим несподіваним ударом, Авраам Лінкольн, не слухаючи аргументи командувача Вінфілда Скотта, наказує виступити із 30-тисячною армією та атакувати війська конфедератів на річці Булл-Ран у липні 1861 року. Армія Союзу була розбита та втекла назад до Вашингтону. Іншою кровопролитною битвою стало зіткнення при Ентітемі у вересні 1862-го. Вона стала найкровопролитнішою одноденною битвою в історії США, адже понад 3 тисячі солдат загинули та ще 18 тисяч отримали поранення. Битва закінчилась, не виявивши переможця, але через те, що генерал армії Конфедерації Роберт Лі повернувся назад у Вірджинію, Союз зміг оголосити технічну перемогу. У 1863 році президент Авраам Лінкольн підписав прокламацію про звільнення рабів, що надало новий моральний імпульс Союзу і змінило характер війни. Технічна перемога при Ентітемі також надала можливості Британії та Франції визнати конфедерацію. Ці дві країни були дуже близькі до цього, але тепер утримались. У липні 1863 року генерал Улісс Грант захопив Віксберг, штат Міссісіпі, таким чином розколовши сили Конфедерації і взявши під контроль увесь регіон річки Міссісіпі. Ці перемоги до кінця листопада 1863 року зломили опір конфедератів, відкривши армії північан шлях через територію Джорджії до моря, а 8 грудня 1863 року Лінкольн видав прокламацію про амністію і реконструкцію. Це стало першою спробою відновлення розколотої нації, але проти відносно м'якого плану Лінкольна рішуче виступили радикальні республіканці. На їхню думку, відновлювати Союз мав не президент, а Конгрес. Тим часом війна добігала до неминучого кінця.
У 1864 році генерал Союзу Вільям Шерман здійснив знаменитий «Марш до моря», що зруйнував економіку Півдня. У квітні 1865 року генерал Конфедерації Роберт Лі здався генералу Уліссу Гранту в Апоматоксі, що фактично завершило війну. Громадянська війна в Сполучених Штатах Америки мала глибокі політичні, соціальні та економічні наслідки, які відчувалися десятиліттями після її закінчення. Внесення 13, 14 та 15 поправок до Конституції, за якими заборонялось рабство, чорношкірим чоловікам надавалось право голосу та закріплювалось право рівності перед законом незалежно від раси. Проте, як і будь-яка інша війна, на багатьох людях та сім'ях вона залишила глибокі шрами ще на дуже довгий час.